Всім привітик! Можливість отримати заробіток без вкладень на сайті Seek. Даються вимоги для нових користувачів. Протягом шістдесяти днів ми переглядаємо рекламу, так, по десять сайтів. От ми заходимо зараз на головну, вам покажу. Так? От, наприклад, в мене сорок три дні ще залишилося, нарахований прибуток, поки він не використовується. Коли по е, закінченню цих шістдесяти днів на мій баланс нараховується п'ять пакетів по двадцять п'ять доларів, сумарно сто двадцять п'ять. Приблизний заробіток з цих пакетів без вкладень, без запрошень двадцять сім доларів в місяць. Тобто, я думаю, такий непоганий додаточок, так, до наших фінансів. Завдання заключається так, нажимаємо «Почніть серфінг», переглядаємо сайт, можна листати, можна не листати, тобто вже як вам бажається. Таймер п'ятнадцять секунд. По закінченню буде капча. Тобто з оцих зображень, які є, треба знайти два однакових і натиснути на будь-яке однакове, так? І все, от один я переглянула сьогодні. Нажимаю Next Site і знову переглядаю, знову виконую. І так, десять завдань. А по закінченню буде повідомленнячко, що ви переглянули на сьогоднішній день. Ви можете переглядати більше. За кожен переглянутий сайт ви отримуєте нуль цілих п'ять десятих кредиту. Коли є один, то ви можете розміщувати так само оголошення свої. Тобто ви розміщуєте, там є кнопочка «Додати», так, додаєте свій сайт, посилання на той сайт, на який ви хочете запросити рефералів, так, тобто люди заходять, кому подобається, кого задовольняє та інформація, він може на цьому сайті залишитися. Там, наприклад, нажимаємо «Відкрити в новій вкладці», тобто цей сайт ми залишаємо, так, а на сайті проекту ми виконуємо далі завдання. По закінченню, наприклад, до аккаунта, так, все ми переглянули. Купуйте рекламні пакети, можна купувати і відразу, в принципі, заробляти. Ну, це вже, як то кажеться, по можливості кожного. Ваше реферальне посилання на головній сторіночці, так, є банери, тобто, взагалі, ну, сайт, ну, досить, досить класний інформації, по ньому ще буду знімати, викладати, тому що на ньому дійсно можна класно заробляти. Підписуйтесь на канал, в описі є посилання на мій канал Telegram, де є дуже-дуже багато варіантів заробітку, основні без вкладень. Всім гарного профіту!